Вам не потрібно далеко ходити, щоб знайти суперечливі поради про ті, що робити у спортзалі. Одні люди скажуть вам унікати співаючих справ, інші сперечатимуться про дрібниці, наприклад, наскільки прямими мають бути ваші лікті у верхній точці жиму. Зустріч із протилежними думками може бути розчаровуючою, коли ви просто шукаєте експертну пораду. Але часто за цими радикальними розбіжностями стоїть причина, якщо заглибитися. Перше ніж ми розберемо, чому існують такі відмінності, варто позначити, що у світі фітнесу є речі, які залишаються незмінними. Ви можете на них покластися, і коли заплутаєтеся, повертатися до них. Силові тренування важливі, і вони мають бути досити важливими, щоб мати ефект. Кардіо також важливе, і нам усім потрібно не менше ста п'ятдесяти хвилин на тиждень. Достатня кількість білка допомагає досягти будь-якої мети, пов'язаної з тілом, наростити м'язи, схуднути або підтримувати форму. Жодна розумна має право не призведе до травми. Стійкість завжди перемагає доскональність. А тепер про причини, через які все може стати заплутаним. Різні фітнес-культури мають різні підходи. Ви бодібілдер, пауерліфтер, важкоатлет, кросфітер, бігун, велосипедист, фанат гір. Якщо у вас немає чіткої відповіді на це питання, ви в ідеальному місці для плутанини. Ці групи роблять речі трохи по-різному через різні цілі та історію. Наприклад, важкоатлети часто присідають якогось нижче, тому що саме в такому положенні смороду опиняються під час змагань. Пауерліфтери зазвичай присідають до паралелі стегон із підлогою, тому що саме так їх оцінюють на змаганнях, і вони хочуть використовувати енергію максимально ефективно. Подібні розбіжності трапляються майже скрізь, де ви бачите суперечливі поради, або коли прихильники одного стилю тренувань вкрай ставляться до інших. У військових фітнес-тестах вимагають строгих підтягувань, а у кросфіті використовують кіпінг або метелика, щоб працювати їх швидше. Кожна група робить ті, що найкраще працює для них. Тому якщо ви просто хочете працювати підтягування або присідання, не дивно, що ви заплутуєтеся у правильній техніці. Правильних відповідей багато. Один із способів вирішити це – зверни дисципліну, яка стане для вас орієнтиром. Якщо ви думаєте, що коли захочете змагатися у пауерліфтингу, або просто вважаєте пауерліфтерів крутішими, хоч це й гіпотетично, то шкірного разу, коли ви заплутуєтеся, живіть поради у пауерліфтерів або дослідіть думку авторитетних тренерів. Інша стратегія – просто прийняти дзен-підхід і зрозуміти, що кожна відповідь має право на існування, і жодна не є єдиною правильною.
Деякі речі технічно правдиві, але не корисні. Ми вже з'ясували, що основи фітнесу прості. Але людям подобається говорити про фітнес, і їм потрібно щось говорити, крім стабільність, це добре та підніміть важливість. Тому багато уваги приділяється найдрібнішим деталям. Кілька досліджень показали трохи менший приріст сили у людей, які робили більше кардіо, тому деякі атлети взаємляються від кардіо. До речі, це не найкраща реакція на таку інформацію. Ефект кардіо вбиває ваші досягнення, більше міф, ніж реальність. Це та сама логіка, через яку люди зациклюються на тому, які добавки кращі, замість того, щоб спочатку розібратися з базовою дією. Або живлять, який варіант згинання рук ефективний, замість того, щоб просто пити у зал і зробити кількість підходів. Суть у тому, що ви можете зустріти безкінечні суперечки про ті, чи щось правдиве чи ні, чи X краще за Y, коли насправді це не має значення. Якщо сумніваєтеся, повертайтеся до основ. Люди розширюють ті, у що самі хочуть вірити. Частина плутанини – це результат відвертої дезінформації. Наприклад, міф про локальне спалювання жиру, якщо качати прес, то зменшитися жир на животі, ніколи не був правдою, але багато людей продовжують це повторювати, тому що їхня аудиторія хоче це почути. А іноді вони самі хочуть у це вірити. У цьому відео ми намагаємось розвіювати такі міфи. Але коли ви самі, найкраще дотримуватися основ. Якщо хтось пропонує секретний метод, який робить основи непотрібними, це гарантовано занадто добре, щоб бути правдою.